Преподобний Максим Сповідник. Запитання-відповіді до Фаласія. Запитання перше. Чи є пристрасті самі по собі злом, чи вони зло внаслідок зловживання ними? Я маю на увазі насолоду і сум, бажання і страх, і всі наступні за ними пристрасті. Відповідь. Пристрасті, ці, як інші, спочатку не були створені з єством людини, інакше вони входили в визначення цього єства. Єства розумна тварина. Навчившись від великого Григорія Ніського, я кажу, що вони були впроваджені в людське єство внаслідок відпадання від досконалості, прорісши до нерозумної частини єства, тобто до тіла і почуттів. У преподобного, між іншим, почуття називається алогос естісіс. Святий Григорій Ніський під нерозумною безсловесною частиною людського єства розуміє нинішній грубий склад тілесної плоті, засвоєний людині разом із тваринним способом народження, в силу гріхопадіння і присталі до нього дратівливу і бажальну похитливу силу душі. Примітка Єпіфанович. Через них замість божественного і блаженного образу, тобто розуму, негайно разом з порушенням заповіді стала явною і чітко видимою людині подоба нерозумних тварин. Належало, щоб і затьмарення гідності розуму людське єство заслужено одержало покарання від тих самих ознак нерозумія, які воно злучило до себе з доброї волі. Під ознаками тваринного життя в даному місці, згідно з думкою преподобного, подібно розуміти взагалі пристрасті, задоволення і страждання. Від них страждає, розриває і ділиме ними на частини людство. Здебільшого, як основи і вихідні ознаки старої людини, відзначаються у преподобного народження, пов'язане з задоволенням, і тління, зв'язане зі стражданням, і з усяким задоволенням на покарання, зв'язане правдою Божою страждання. Всі люди, як причасні задоволення від народження, піддані стражданню і тлінню. Тому можна по справедливості сказати, що людина страждає від них, від цих двох ознак нерозум'я, народження і тління, і пов'язаних з ними незалежних від них пристрасті. Примітка Єпіфановича. Так премудро влаштовував Бог, що людина усвідомила свою розумову перевагу. Утім, у старанних, у чесноті ентіс спудеос, спудей, студент, технічна назва для вихованців вищої школи. Еподео, спудеон були при Святій Софії, при Єрусалимській патріархії. Це, мабуть, було щось на кшталт училищних монастирів. Спудеї відомі своїми турботами про богослужіння. Дивіться професор Баланович, Толковий Типікон, том 1. Зі слововживання преподобного Максима видно, що спудеями називали також і простих ченців, і взагалі ревнителів благочестя. Примітка Єпіфановича. І пристрасті стають прекрасними, коли ті, мудро відсторонивши від них благих речей, направляють їх на придбання небесних благ.
Примітка: на полях, коли і ці пристрасті стають прекрасними. Примітка Сидорова. Наприклад, коли вони бажання роблять стрімким рухом духовного потягу до божественного, насолоди благодатною радістю, діяльного захоплення розуму божественними дарами. Тіс епі тіс θεοῖς χαρίσμασι τῶν θεοληπτῆς ενέργειας. Еріугена перекладає, що безневинно радістю годує діє розумному. Οβολύπτοτεμ πουέρου innocuum natritare amini. Примітка Сидорова. Страх запобіжне піклування про майбутнє покарання за гріхи, сум виправним покаянням у теперішньому злі. Коротше кажучи, подібно до мудрих лікарів, які тілом отруйного звірка єхидни знищують теперішнє або загрозливе зараження, старанні в чесноті користуються цими пристрастями для знищення теперішнього або очікуваного зла і для придбання і збереження чесноти і відання. Отже, ці пристрасті, як я казав, стають прекрасними через вживання їх тими, що бере в полон усякий помисел на послуг Христу. 2 Коринтян 10.5. Якщо ж назва якої-небудь із цих пристрастей вживається в Писанні стосовно Бога або святих, схолія, тому що Писання образно представляє різні способи промислу Божого, про них від вигляду відомих нам пристрастей. То стосовно Бога заради нас, оскільки промисел Божий належним для нас чином виявляє свої спасенні і благодійні шляхи під виглядом наших пристрастей, стосовно святих, тому що вони інакше не можуть виразити тілесною мовою свої духовні ставлення і налаштування до Бога, як через відомі єству пристрасті. Тому що цими найменуваннями Писання позначає певні ставлення до святих Бога. Еріугена з'єднує обидві схолії в одну.